Друзі, з вами Cento Group. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий екземпляр. Це електричний навантажувач з літіонною батареєю, дві з половиною тонни вантажопідємності дев'ятнадцятого року. Що цікаво в цьому навантажувачі, він має п'ять функцій гідравліки. Ось ви бачите, колега демонструє, як працює гідравлічна система, тобто сама щогла. Має виліт стріли на чотири і сім метри, позиціонер, бокове зміщення. Ось зараз демонструється. Навантажувач йде з кабіною, з облаштований кондиціонером, що дуже, в принципі, нетипово. От зараз продемонстрував колега якраз подовження вил. Це п'ята функція гідравліки. Ось ви бачите, вила роздвигаються, здвигаються. І ось вони так от ховаються. Це досить така штука, яка не часто зустрічається в навантажувальній техніці. Але у нас було таке замовлення, і ми привезли такий навантажувач. Ось ви бачите бабіну, до речі, вона, це п'ята функція гідравліки. Ось вона крутиться. Угу. Таким чином піднімається на чотири і сім метри. Бокове зміщення, все працює на висоті. Що можна ще цікавого сказати? Я вам зараз покажу, як він виглядає всередині в салоні. Вантажувач досить калорійний. Колоритний, <laughs> не калорійний. Є, є в ньому дві е, пічки. От, ззаді кондиціонер ви бачите. Кабіна. Досить він жвавий і стійкий. Дивіться, як він залишається на місці. Тут цікаво, знаєте, що ще е, гума в нього досить е, цікава. Це, е, получається, в нас е, суцільно литі супереластичні колеса. Вони облаштовані шипами. Я таке, наприклад, не бачив поки що. <laughs> Це в перший раз таке. От якщо ми придивимось, Вони йдуть з шипами. От така цікава у нас електричка. Дивіться, як, а, як облаштовано все всередині. Це омивач у нас для скла йде, для переднього, для заднього. Тут у нас захована батарея. Cento. У нас захована батарея літіонна. Е, бренду Midac, це італійський бренд. Дуже якісні вони роблять А К Б. Хто користувався, той знає дренаж для кондиціонера. Дуже цікаво, кондиціонер виконаний, дивіться, відкриваються дверцята. І от такий от у нас кондиціонер. Тут навіть підстаканнички є. Всередині дві е, окремі пічки. От. Двері виконані також нетипово. Досить цікаво. Є е, гідроакумулятор. Це він виконує функцію тендітного перевезення, тобто він дає плавний хід вилам. Освітлення присутнє. Зараз вам покажу його всередині. Так от виглядає він всередині. Датчик е, батареї показує одразу. Це заводський дата. Запуск іде із е, карти. Є е, прикурювач на дванадцять вольт. Це, до речі, може комусь буде смішно, що я показую такі речі, але далеко не кожний навантажувач е, обладнаний е, такими аксесуарами. Підстаканничок, пічка працює. Ще одна пічечка, теж вона працює. Чотири функції. А що цікаво, тут є колоночки для веселої роботи. Є окремий а, для документів такий світильничок. Якщо треба, там вночі працює, можна використовувати. От, захист від сонця. Дуже цікаво, що криша, дах виконаний не з оргскла, як часто це йде, а тут е, справжнє йде скло. От. Так що от такі навантажувачі ми привозимо.
Е, і не тільки такі. Тобто будь-яка ваша забаганочка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами був Cento Group. Ставте, будь ласка, лайки. Ну, вам все одно, а нам, знаєте, дуже приємно. Ну, типа, вам такий легкий зробити <laughs> кнопочку поставили, а нам дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал. У нас, в принципі, такий він суто про навантажувальну техніку. Ви знаєте, він більше в нас, як, мабуть, бібліотека така. Ми з колегами просто записуємо, які є навантажувачі. Toyota, Toyota, у нас багато-багато різних навантажувачів. В основному це Toyota, дев'яносто відсотків це бренд Toyota. Чому бренд Toyota? Тому що з ними менше проблем. Вони адекватні по ціні і нема проблем з запчастин. От, з запчастинами нема проблеми. Ремонтуються вони досить... Ну, наші хлопці їх ремонтують досить легко. От, тому навіть якщо треба ремонт, оренда, звертайтеся, будемо раді. З вами був Cento Group. Мене звати Кирило, менеджер продажів компанії Cento. Звертайтеся, будемо раді. Всім гарного дня, вдалих покупок. Щось я сьогодні язичок в мене заплетається. Хоча ще не п'ятниця. Пока-пока.